Друзі, радий вас вітати у себе на каналі. Сьогодні в мене нарешті випала нагода вийти на природу. У мене в коментарях запитували, де я пропав. Відповідаю. Я на роботу ходив, а так попадало, коли я вільний був, дощова погода, а то тиск, а заплановано було вийти в суботу, а так вийшло, що в мене субота і неділя зуб болів. Ну, слава Богу, що він вчора вечором пройшов біль. І тому я, не гаючи часу, вибрався на природу. Сьогодні хоч і понеділок, але в мене вихідний день. Я сьогодні вирішив зготувати давно обіцяні панкейки, бо, скажу по правді, мені самому неловко те, що я їх ще до Нового року говорив про їх. Ну, я ждав слушної нагоди, щоб було трохи тепло. А зараз на вулиці сухо так більш-менш. Так що вирішив приготувати. Я приїхав, точніше, на цю локацію, де я перед Новим роком каву готував собі. Була така думка вийти сюди з газовим пальничком, приготувати. Відразу кажу, панкейки я ці в рецепті, точніше, видивився в інтернеті, там була різна варіація рецептів. І я їх буду готувати перший раз. Я буду повністю місити тісто, жарити, ну і куштувати. Панкейки — це щось між нашими звичайними блинчиками і оладушками. Так що у нас сьогодні буде американський сніданок. Так що не перемикайтеся, додивіться це відео до кінця, заварюйте чай, каву і приємного перегляду.
На дворі хоч і сонячна погода, але трохи вітряна, так що я перепрошую, якщо буде задувати у мікрофон. До речі, вже ось до пташечки співають. Але що ж, ось до через кілька днів буде календарна весна. До речі, я тільки що їхав понад річкою, бачив, точніше чув, летіли гуси, бо чутно було їхнє курликання. А вчора в себе на річці, на мосту, я побачив три лебеді. Да, зараз хоч зима, я безпокоївся, аби їх не застрелили, бо був випадок, що в сусідньому селі були теж літом лебеді, і їх якісь тварі застрелили. Так що якось так. Буду розпаковувати свої речі і буду показувати, що я взяв для приготування. І поділюся рецептом. Якщо, я сподіваюся, вдасться хорошо їх спекти, так що буду ділитися своїм рецептом, якщо вдасться. Так, ось у мене мішечок з продуктами. Все у грамах, як було в рецепті, так і я взяв. 130 грам молока, 130 мл точніше, 130 грам борошна, розпушувач тіста, одне яйце курине, ванільний цукор, 10 грам масла нам понадобиться. Ну так, я це ще взяв банан поїсти, венчик, щоб збивати, я не знаю, як він точніше називається. Я взяв чашечку, щоб розігріти трішки молоко. Ну, звичайно, водичка для чаю. І до панкейок взяв трішки яблучного повідла. Все ось буду мішати я ось у лоточку. Ну що ж, буду приступати до готовки.
Так, ну що ж, буду ставити водичку на чай. Багато я не ставлю. Я думаю, буде достатньо. Хочу всім подякувати, що ви чекали мене, не відписувалися від каналу. По поводу дальнішого каналу я хочу трошечки сказати. Якщо дасть Бог, Богу буде угодно, буду я продовжувати випуски роликів. У мене в планах трошечки такі я розшукав старинні українські страви. Так що я хочу їх теж готувати в себе на каналі. Ну це так, постепенно буде в мене можливість виходити на природу. Ну, вже буде тепліть, більше буде можливості. Зимою то трохи морози, то дощі. Я не виходив, трохи болів. Так що в планах розвивати канал. І іменно хочу трохи українських страв готувати. Так, ну що ж, моя водичка догрівається. У мене пакетірований чай, типу такий він джемообразний. Я зараз почну готувати тісто. Так, водичка закипіла. Я відставляю чайничка. Ставлю я молочко подогріться. Молоко до кипіння не довожу. Так. Тим часом я опущу цей блістер із маслом в водичку. Хай воно розтане. Так, тоді беремо лоточок, беремо яєчко.
Так. Ну, шкарлупку можна викинути, пташечка з'їсть. Так, тоді беремо. У рецепті було вказано 10 грам ванільного цукру. У мене 8. Буду я робити все по рецептурі. Так. Цукор звичайний. Маленька прикрість вийшла. Блістер, походу, мій не витримав, чи Бог його знає. Да. Він не витримав, ну нічого страшного. Так. Це ми окремо зложимо, бо жирне. Значить, в мене є ще додатковий. Я хто знав, що треба брати з собою. Я його вкину просто-напросто у тепле молоко. Ай-яй-яй. А так, тут його. Так, сюди ми додаємо. Раз. І два. У мене ось такий чай. Фруктово-медовий напій. Ананас та груша. Трохи масла у водичку втекло, то нам не помішає. Буде з маслом чай. Так. Так, чудово. Так, тут розстало все. Накриваємо. Беремо венчика.
Так, тоді дивіться, ми робимо таким способом. У мене ось до борошна. Вказано чайна ложечка без горки розпушувача. Хоча тут ось вказано на цій упаковці, що вона на 18 грам. І 18 грам йде на пів кіла борошна. Так що я не знаю, як це воно має бути. Так. Ну, десь отак я візьму. І так його перемішуємо. Ось така. Получилося у мене масло. Жовтеньке таке масло з молоком. Так. О, чудово, все розтворилося. О! І я забувся про сіль. Уявляєте? Забув про сіль. Значить, беремо буквально. Ой, все, достатньо, думаю. Зливаємо ми сюди половину чашечки. Достатньо, я думаю. Вся ця маса має получитися така сметанообразна. Так. Чудово. Добавляємо борошно із розпушувачем. Так.
І ми тоді будемо по чуть-чуть додавати молоко. Тісто на пироги я без проблем вдома мішу. Так. Виливаємо все геть. Ну, ось така консистенція в мене вийшла. До речі, смачна. Я не думав, що така кількість ванільного цукру не пошкодить тісто. Так. Жаримо ми без олії. І не падай. Так. Так. Хай сковорідка розгріється. Пробую ложечкою. Маленькою отак. Я бачив, жарить по одному і накривати кришечкою. Ну, в мене кришечки тут немає. З Богом. Сподіваюсь, що вийде. Але якщо налісники в мене вийшли. Да, можливо, буде не ідеально. Але це польові умови. Ну, він на це саме, на відео було, вони жовтенькі були, в мене біленькі, я не знаю чому. Не знаю чому. Ну таке.
Можливо, я їх ще не так запік. Але я не хочу, щоб і згорів. Ага, значить, треба ще чуть підтримати. А, і вони були під кришечкою. А в мене так. Ну, такі пухкенькі. Маленька прикрість, трошечки пригорів ось до. Я вогонь трохи убавив. Ну так, да, вони, звісно, не получаться такі, як на відео. Але, ну, такі, які є. Ну що ж, друзі, я панкейки пожарив. Ну, скоріше, в мене вийшли не панкейки, а звичайні млинчики. Ну і що я вам зараз скажу? Я вам зараз їх покажу і зараз вам розкажу. Тут впливає декілька факторів. Ну, по-перше, це не вдома, те, що в будинку чи в квартирі готуєте і не задуває вітер під сковорідку. По-друге, тут нерівна поверхність. Вони розтікаються в різні сторони. Вони трохи і чорні, трохи білі, трохи такі засмагли. Ну, це я ж кажу, це не вдома те, що воно рівномірне полум'я. Тут цей таганочок він не горить, як домашня газова плита. Тому вони такі получилися. Ну, факт остається тим, що да, вони не ідеально получилися, але вони смачні получилися. Я ось такі кусочки маленькі попробував. Вони такі офігенні получилися. Ну ось, він так розтікся. Ось до. З одної сторони він пригорів, з другої сторони він білий. Ось такий ось до. Ось цей саме такий, саме чорніший. Ну це таке.
Вони, я ж кажу, це не домашні умови. Ось такі, ну, може, камера не передає. Ось такий самий правдоподібний колір, такий насичений. Ну, я ж кажу. В результаті у мене вийшло так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, тут їх розчитується цю порцію на 7-8. Ну, у мене вони трохи товстенькі получилися, трохи великі получилися. Ну, таке. Так що я зараз буду собі ляти чаю у куксу і буду куштувати свої панкейки, свої млинчики. Не осудіть строго. Я ж ще повторюся, це не домашні умови, це польові умови. Я думаю, якщо б прийшлося б готувати на шапочниці, то було б ще більш критичніше, тому що шапочниця тут хоч як не є, можна регулювати подачу газу. А там, я думаю, метал, якщо б накалився б, да жар, то я б не спів би їх перевертати. Так що тут треба і зняти відео, і контролювати. Так що якось так вийшло. Вони не горівши, ну вони до ідеалу їм далеко. Так що я буду їх куштувати. Чай так і чувствується з грушкою. Так. О, до речі, подивимося, який він. Ну, він не получився пухкий. Можливо, він би получився пухкий, але в моєму случаї він получився забитий. Ну, таке. Шикарно. Я б не сказав би, що прям критично. А те, що він трохи пригорів, це мій косяк. З повідлом просто чудово.
Ну що ж, друзі, я чудово провів час, насолодився відпочинком на природі, посмакував смачними млинчиками. Ну, важко назвати їх панкейками, але рецепт панкейок. Да, я ж кажу, багато факторів. Можливо, і сковорідка не така потрібна. Але я хочу одне сказати. Да, вони не ідеальні вийшли, але факт лишається те, що є можливість на природі їх приготувати. Навіть хай будуть звичайні млинчики. Вийшов на природу, взяв сковорідку. Тут буквально пару інгредієнтів. Я ось вам зараз скажу, що понадобиться. 2 ложечки цукру, одне курине яйце, 130 грам борошна, 130 мл молока, 10 грам вершкового масла, щепотка солі, ну і все. Так що гарних вам наступаючих весняних днів. Не сидіть вдома, виходьте на природу. Це відео я посвящаю дяді Толі. Дядю Толю я ніколи не забуваю. Так що я буду вибиратися додому, я не прощаюся, а кажу до побачення. Так що, якщо хочеш підтримати україномовний канал, підписуйся та тисни на дзвіночок. Всім до скорої зустрічі і до побачення.